Україна у три рази більше витрачає енергоресурсів у виробництві і побуті, ніж європейські країни. Це колосальні суми. Чимало проєктів навчають українців запроваджувати енергозберігаючі технології. У Чернігові фахівці Центру ресурсоефективного і чистого виробництва знайомили з ними керівників підприємств. Так, запровадження енергозберігаючих технологій на двох десятках підприємств України вже дає змогу їм економити щорічно 1 мільйон євро на воді, теплі та ресурсах. Причому 30% впроваджених у цьому напрямку опцій не потребують капіталовкладень. Така економія, у свою чергу, сприятиме розвитку бізнесу на Чернігівщині.
Ми створюємо робочі групи, в які входять представники підприємства і наші технічні спеціалісти. Потім в рамках такої спільної роботи визначається порядок виконання технічного аудиту на підприємство, робиться первинний огляд підприємства. На підставі цього первинного огляду підприємства узгоджується подальший план дій, програма, і далі ми працюємо з підприємством, проводимо комплексний технічний аудит, це можна пропустити, і допомагаємо підприємству з'ясувати ті проблемні місця, які на підприємстві існують.